Всім доброго дня! Раді вам представити нашу капюшонку. Наповнені є чоловіча та жіноча. Назва цього лоту W SWEATSHIRTS, країна-постачальник Англія. Капюшонка ідеально підходить для прогулянок у міжсезоння.
Ціна два євро за один кілограм. Вага лоту сто тридцять кілограм. Приблизна вартість лоту дванадцять тисяч сімсот шістдесят шість гривень. Капюшонка захищає від вітру та легкого дощу, дарує додаткове тепло й комфорт. Універсальна деталь для будь-якого образу. Менеджери компанії WOTEX підберуть для вас найкращий варіант із широкого вибору.
Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або до гарячої лінії за номером телефону нуль шістдесят сім шістдесят три двадцять чотири дев'ятсот сорок три.